Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте розглянемо таке питання. Чи правда, що Україні хочуть нав'язати ізраїльський варіант існування після війни? Хочу сказати, що таке може бути. Дивіться, кордони, да? Світ уходить, мир уходить. Мир уходить, тобто його хтось може забрати. Може бути. Хочуть нав'язати. Отак хочу. І ще світ, як світ, те, що нас оточує, так, він уходить. Уходить і нам е, можуть, е, ну, з такою метою, щоб ми постійно е, потребували нових ресурсів, поставити нас у залежність. Щоб ми постійно просили, просили, дайте, дайте, дайте. Ну і ще і розрахунки це, знаєте, от бачите, він що сипить, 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 тобто це може бути залізо. Світ уходить, відвертається, щоб забрати. Розумієте, як можна це прочитати? Так, так, нам хочуть таке нав'язати. Хто хоче, давайте подивимось. Америка. Можна сказати, Америка. Можна так сказати. Е, дивіться, тут в домі нестабільність, так, перевернутий будинок. Тобто люди не живуть спокійно, люди не відчувають себе захищеними. Сонце відповідає на питання так. І окрім, тобто це от постійне, от, знаєте, от, е, така напруга, напруга у вигляді того, що в будь-який момент хтось може на нас напасти. Напруга атак і переверти в хаті. Небажане, небажане е, спека у вигляді е, атак. Америка хоче. Так, а для чого їй це? Залежність, як раніше. І зупинити якісь, ну от, скажімо так, до точки неповернення вони хочуть. Розумієте, вони хочуть, щоб Україна, як і раніше, була у добровільному рабстві, щоб ми не зірвалися з цього гачка. І от щоб в нас оце, от, знаєте, от ці проблеми як сніжний ком наростали. Щоб ми пішли до точки неповернення, коли ми не можемо вирішити ці, ці питання, ці проблеми. Тобто це є питання, знову ж таки, Україну хочуть знесилити, знекровити. Ти, тут, тут карта диявола. Давайте так далі. Чи вийде в Америці зробити з нас те, що вона хоче? Чи вийде Америці втілити свій план у життя щодо ізраїльського варіанту існування України? Дивіться, тут може йтися мова про якісь переговори, які нам може нав'язувати Америка. Вона буде відверто шантажувати або маніпулювати, або намагатися керувати в повною мірою для того, щоб, знову ж таки, домовленості, помиріться, помиріться з ближнім сусідом. І тоді ви заживете, як раніше жили. Розумієте? Але якщо взяти по великому рахунку, Україна на це не піде. Тут перспективи домовитися з тим дурнем сусідським немає тих перспектив. Тому тут і Америка, карта Маг, отак він може, так він володіє ситуацією, а так він не, не може, не володар. Не володар він, не може він нам нав'язати, що нам робити. Нібито для того, щоб покращити своє життя. Не буде такого. Не буде. Добре, давайте так подивимось, що буде, якщо ми підемо на пропозицію Америки домовитися зі скаженим сусідом. Ну, вони ж будуть, я от впевнена, вони будуть е, тиснути на нас, щоб домовитися полюбовно, ну от, залишити ці території. Давайте просто, от просто подивимось, що буде. О, от тоді, от тоді буде ізраїльський сценарій. Ось тоді. Якщо ми підемо, якщо ми послухаємо Америку і підемо на договорняки, оце ми будемо зазнавати постійно ці обстріли. З боку того імператора, ну тобто, як, за його наказом.
З метою, щоб, знову ж таки, питання територій. Він на цьому не зупиниться, він буде далі, він буде обстрілювати. Ось тоді, якщо ми підемо на ці вмовини Америки, ми будемо мати цей ізраїльський сценарій. Скажімо так, в лапках, в лапках комфортне життя у вигляді обстрілів. Ну, в лапках. Тут ще йдеться про те, що зниження, невигідна позиція України і влади України, захисту, тут за захистом є проблема. І є проблема з нормальним життям. Тобто ні в якому разі не можна йти на перемовини. Так, а тепер давайте подивимося, що буде, якщо Україна е, дотисне і закінчить війну своєю перемогою, якщо Україна буде йти своїм курсом до звільнення своїх територій від е, цього рашистського педикульозу. А тоді, е, дивіться, дивіться, що тут. Тут іде апатія від, або, скажімо так, абстрагування від того, що нас зливають. Тобто ми будемо зазнавати певну кризу. Так, ми дотиснемо, ми дійдемо, ми будемо змушені відновлювати, від, відбудовувати. Буде велика криза, економічна криза, людськими ресурсами криза. Але ми, дивіться, те, що нам не приносило задоволення, ми від нього від, від, відмахнемося, бо позбавимось цього. В нас буде щось друге, інше. Іде тут апатія від е, абстрагування від е, смутку і кризи. Буде важко, буде важко. Але це буде, знаєте, от після нашої перемоги, після закінчення війни буде важко, але ми будемо настільки сконцентровані на іншому, що у нас буде стільки проблем, пов'язані із відбудовою, із підняттям рівня економіки, та ще і буде оце от гниле оточення будемо відшуковувати, хлопці повернуться з фронтів, будуть допомагати і відбудовувати, і буде справедливість. Тобто гниле оточення, воно уходить. Дивіться, те, що нам не подобається, трійка кубків, Те, що в нас ми хочемо, а, а оце нам не подобається. І воно зливається. Оці, от, хто нас зливав, оці от казнокради, вони будуть покарані. Покарані. У нас будуть інші проблеми, розумієте? Аби не обстрілювали, аби не було війни. Буде інший фокус уваги у нас. Ну і давайте по ітогу подивимось, що... Ну от ітог, як от ця вся ситуація закінчиться для України. Покажіть Україну після війни, будь ласка. Дивіться, так як я і сказала. Я, ну, не більше, не, не менш, ситуація повертається, ми стаємо більше хазяївами ситуації. Якщо би так, було б жертви. Да? От ми жертви обставин, ми не можемо рухатися, нас прив'язали, ми зависли, застигли. А так, ми вже от, ну як, танцюємо, розумієте? Танцюємо. І в нас вже фокус уваги, вже, от ми, ми, якби меч був піднятий, то це от як загроза є. А так вже меч війни вже, знаєте, от як меч короля Артура, коли він в камінь, в камні застряв. Тобто як символ того, що е, нема війни. Тобто тут ми, як хазяїва, поставимо крапку в цьому. І вже будемо відчувати вільними себе. Будемо відчувати себе вільними. Так. Тобто ми вже не будемо стояти на поготові, ось-ось щось може трапитися. Да, буде важко, буде дуже важко, але ми будемо хазяїва на своїй землі. Ну, ще покажіть, будь ласка. Буде обновлення. Але для цього Україна має бути дуже креативною. Знову ж таки, оці от казнокради мають бути заблоковані повною мірою. Адже може бути назрівання, коли чаша переповнилася, і може розпочатися щось таке нове, ну, коли там люди почнуть повставати проти влади. І тут, я ну, сказала, мусимо бути креативними в тому, щоб винайти той шлях, як знову Україна почне наповнюватися новими ресурсами і обновлюватися як нова держава, обновлена, чиста, очищена держава. Але ці от, для того, щоб Україна стала такою чистою, очищеною, нам необхідно заблокувати тих е, злодіїв, які е, у владі, у владі. Ну і дивіться, на дні колоди карта сім'ї. Україна єдина. Що тут ще можна сказати? Україна єдина. Дякую вам за лайки, дякую вам за ваші коментарі, дякую вам за підписку, дякую вам за запитання. Все є Україна. Віримо в наше З С У. Ідемо своїм шляхом. І ми перемагаємо.